Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про своїх улюбленців. Е, Зразу вибачаюсь за свій вигляд. Е, Це мій домашній <laughs> вигляд. Пан така смішна. Ем, я вам розкажу про своїх улюбленців. Ем, це двоє котів і двоє щурів. Так. Е, не лякайтесь, щурі е, декоративні, домашні. У мене двоє котиків живуть на вулиці. З ними все добре, завжди <laughs> все нормально. Е, Одного котика я вам сьогодні не розкажу. Його звати Сірий. Ну, так чогось назвали, не знаю. А, а одна киця, е, вона у нас знаходиться вдома. Я зараз про неї розкажу і про своїх щурів. Давайте зараз на них подивимося. Ми направляємося в іншу кімнату. Ви, напевно, мого дому ще не бачили. Точно не бачили. А, <laughs> такий безлад. Я... Мій брат дивиться мультики. I'm sorry. Е, Це моя киця, Муся. Така няшка, нявка. Сань, зроби тихіше. <laughs> Няська, нявка. Муся, вона вагітна. Так, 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 вона вагітна в нас. Муся. Кс-кс-кс-кс. А, така прикольна киця. Її звати Муся. Муся. Вона любить бавитись так. Відео буде коротким, я довго його не буду вас мучити, знімати. О. А, трохи побавимося з Муською. Певно, давайте я вам зразу <laughs> така буде типа екскурсія по мому дому, по моєму дому. Просто я ж маю зразу помити руки, бо е, щурів просто вони не люблять постороннього запаху. Наша Муська линяє, куча тої шерсті. Ідемо я помию руки. <laughs> Смішно. Е, це зал. Чекайте, хай сфокусує камера. Це зал. Ой, тут вам так погано видно, просто якийсь капець. Муська за мною ходить. Е, це кухня. Це кухня, це тато робив барну стойку. Муська. Туська. Е, так, це... Ой, чекай, давайте виключимо світло, я ж забулась. Ванна. Тут теж у нас куча бардак такий же, просто якийсь капець. Е, це, коротше, наша ванна. Це куча, куча всякої фігні від Ів Роше, сумочки з Ів Роше, коротше, а, годинник мого брата. Ну, якийсь Касіо, коротше. Я не знаю, ну, коротше, тут я постійно мию руки, чищу зуби, е, провожу багато часу. Ой, не знаю, як то правильно зняти. Ну, коротше, вам і так понятно. Давайте я помию руки. Все таке. Ви мене теж маєте бачити. Не знаю, ви мене теж не бачите. Будете бачити, ні?
Це треба не показати. О. Ой, тут муськи нема. О. Я буду на, на присідки мити руки. Я не маю. Я ще не навчилася гарно редактувати свої відео, тому будете дивитися, як я мию руки. А, круто дуже, правда? Ручки я помила, витираємо об рушничок і йдемо до моїх щуриків. Напевно, не дуже цікаво дивитися, як я мию руки. Я знаю. Давайте глянемо на наших щурів. О, Муська, кс-кс-кс. Ходи. Знову направляємося до нас. Дивіться, який хвостик миленький. Хвостик, хвостик, хвостик. Тут живуть мої щурі. Давайте я, певно, перенесусь в кімнату, бо це реально, щось тут самі свої мультики аж, аж нервують. У них така клітка така велика. Муська, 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 муська. Я, до речі, люблю всіх своїх улюбленців, просто їх обожаю. Ой, боже. <laughs> Направляємося в кімнату. Я зразу вибачаюсь за такі, за таке дуже сильно аматорське відео. Ой, нарешті. Тільки треба двері закрити, бо то реально. Ой, нарешті. О, дивіться, хто, кого я знімаю, кого я знімаю. Моїх маленьких носиків. Дивіться, оця чорна з білим, це Дашка. Це Дашка, моя улюблениця, а це Мася біленька. От вони такі маленькі, такі маленькі. Я зараз вам відкрию. Вони цього так бояться, що я, ну я не знаю. Ну ніби, чесно, я вам говорю. Вони всього так бояться. От постійно всього бояться. Я вам зараз все покажу. Я не бачу, що я вам зараз тут знімаю. Смішно. Це моя така Мася, Крися така маленька. Вони, це біленька, біленька, біленький щурик. Кому, чесно, кому не цікаво, я вам говорю, ну дивіться. Це мене не осуждайте. Дашка, ти куди залізла? Ой. Чесно, от кому бридкі такі, е, такі тваринки, я вас прошу, не дивіться. Я реально я вам говорю. Ну така, така криса, я говорю на них. Дивіться, Дашка більше капризничає. От реально. Це Дашка. То? Вона така капризна. Ти капризна? Ти капризна? Вона капризна. <laughs> Вона не в настрої. Вона така чорна з білим. Гарна. Блін, гарний щурик, я не знаю. Ну, коротше, щось типа того. Ой, я вам говорю.
Такі маленькі масики мої. Масики малі. У них такі вузька такі тоненькі, та? Я мала накладні нігті, коротше. Ем, я мала накладні нігті, я вже намалювала. Я їх сьогодні зняла, я можу навіть показати, які вони в мене були. Та, дивися. Я вибачаюся, я зараз закрию їх, бо вони повтікають мені. Я вам говорю, вже тікає. А! Я сильно вибачаюсь, дуже сильно. Я просто не можу їх зловити. Клітка, до речі, у них велика. Ідемо, глянемо на мої нігті, то що в мене було. Вони, я вам скажу, вони такого... Тепер не видно. Нічого. Я вам говорю, ті нігті, коротше, вони такі прикольні, але я не знаю, де моя мама їх поклала. Не знаю, чесно. Десь мама їх клала. Я не знаю. Ну, коротше, такі довгі. Такі довгі, такі. Я не знаю, як я з ними проносилася. Я з ними так довго возилася. Якось... Ой, Муська! Дивіться на Муську. Мама. Ти Муська така мала. В неї такі гарні очки, до речі, такі ж зелені. Муська, дивись в камеру. Дивись в камеру, тебе знімаю, тебе ціла країна буде дивитися. Я чесно, я не знаю. Ну, не знаю. Мій брат.
Звали звідси.
Так, так, так. Негативна лексика тут не, не треба. Ну, коротше, давайте вже зайдемо в мою кімнату. Ходи, Муська, зі мною. Кс-кс-кс. Куди? Куди? Кс-кс-кс. Ти ж, м-м, ходи, ходи, мені треба вже. Давай, давай, мені треба вже закінчувати відео. Не хочу, не йди. Ой. Крич мої. Ох, ну що ж, якщо вам сподобалось... Ну що ж, якщо вам сподобалось відео, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Па-па!